Слава Україні! Ми на екскурсії сьогодні. Ми вже в музеї виробництва посуду для королевської сім'ї.
Of record as the world's largest pewter tankard. So there's a various type of tin mining, which is tin dredge mining. It works, but people start to complain because it's heavy to carry around.
Це срібло чи що?
Угу.
О, тут щось смачненьке таке.
І зараз ми попадемо в обморок і все, буде гроші забирати.
Щось з грейпфрутом.
Ммм. Дуже смачно.
Ми взагалі на якій екскурсії, скажи швидко?
Batu Caves – це печери, але тут ще буде фабрика оця от посуду, фабрика посуду, і потім ще буде фабрика батіку.
Гучніше кажи. Фабрика чого? Я не зрозумів сам.
Батік, тканина.
Отак, поясню, ми ж такі. Як завжди, завозять кудись. Але цікаво, чому б ні. Скільки коштувало?
триста гривень з людини. А потім, коротше, випиваєте цю бурду, втрачаєте свідомість, вирізають органи, забирають гроші і паспорти, все. І залишаєтесь в Малайзії.
Ну, Оля полюбляє фільми жахів.
After we polishing our product, we will have a pewter shaving. The pewter shaving we are gonna put inside this melting pot at two hundred and fifty degrees Celsius. And by using the mold or a cast, our craft people can make a handle for tumbler just like this. By using this machine, or we are gonna use this small blade, we are gonna scratch at the rough edges just like this.
Давай, давай сюди, давай.
Це Magic.
Отак вони безкоштовно і виробляють ці штуки. Завдяки туристам, да? Це наша наступна точка. Ми там проїхали п'ятнадцять хвилин, зупинились на двадцять хвилин ще в цьому магазині. Дали спробувати, як малювати. Ну, таке. Щось отаке по типу відбувається. Ця тканина, з цих тканин роблять вже потім картини. Ну. Ага, ось шовкові. Але це принти, це принти, це не намальовано. Ну, воно б тяжке було б, я так думаю. Ну, коротше кажучи, ось таке місце. Я не знаю навіть, що про це розповідати. Я думав, взагалі може не знімати. Ну, майте на увазі, що в екскурсію таке входить. Ще п'ять хвилин дороги, і ми приїхали на останню і основну нашу локацію, так?
Угу.
Що далі? Розповідай, що зараз нас чекає?
Називається Batu Caves.
Batu Caves, Caves, пещери, печери, так.
Це Caves, це печерне.
Що нас зараз чекає, розповідай.
Ну, чекаю, як я завжди люблю сходи, сходи і ще раз сходи.
Так, ну по-перше, ось хто нас чекає. Сходи. Кольорові цей раз. Трошки погода зіпсувалася. Ну, нам на руку, що сонце хоч не буде нас шкварити.
Боже, як гарно.
Да, дуже гарно. Там свастика, я не знаю, можна буде взагалі це показувати. Нас чекають сходи, там їх десь сто сімдесят чимось, якщо я так правильно почув взагалі. Багато обіз'ян бігають, але вони не агресивні, як я зрозумів. Люди щось їм там годують, дають, наче не нападають. Але нас попередили трохи, варто бути обережним, можуть щось, ну, поцупити, ви зрозуміли. О, так прикольно. Дуже такий підйом відчутний на око.
Ти до мене.
Ні, все, ми окремо йдемо. Прощавай. <laughs> Ну такі, східці такі дуже круті. Кут такий непоганий, я б сказав. Оля буде рада підйому цьому, да?
Дуже.
Ну дуже, ми усьо скільки? двадцять пройшли, дивіться, відразу високо відчувається. Ну, вон корова є, свята.
Все, я вже не можу.
Святая корова. Раджеш Кутропарі полюбляв так казати, да?
Та в мене вже тиск в голову вдав.
Займайтеся спортом, люди.
сорок років жінці.
Займайтеся спортом.
Стій, ну не так швидко.
Ну все, я пішов.
Дуже велика оця статуя. Така помпезна. Відчувається розмір, об'єм. Так стрьомненько нависають зверху, знаєте, ці сталактити. А все сталагніт идет.
Такий.
Вообще, підйомчик, ну такий, просто спринтик такий короткий. На крові. Як там, тігра, чи що там, да, називалося?
Ага, да.
Там підйом, там підйом. Такий самий, тільки там півгодини, ну приблизно там фігачиш, знаєш. Таке.
Oh my God, дивись, як гарно.
Ага. Півні чомусь тут. А, і собак ми побачили знизу, що дивно. Це мусульманська країна, нагадаю, вони взагалі не тримають собак, вважають їх якимись грязними чи що щось таке. Сувенірні лавки, ну таке. Ну, печера прикольна, да. Я чомусь не думав, що будуть такі печери об'ємні.
Дивись там. Ой, на мене щось капнуло.
Я чомусь подумав, що буде просто така якась печера, де можна буде позаглядати, залізти, ну типу, таке. А це прикольно дуже. Знаєте, таке враження, що ти в якомусь місті. Тобто якесь таке місто, де окреме життя, окремий народ, окремий район, культура, ну не знаю, якось таке сприймається, що ти десь трошки в іншому просторі. Півні ці кукарекають, ну таке. Прикольно. Я де жінку втратив. Щось якось не сумую. А, все. Побачив. <laughs> Так, це ще трошки ми вище піднялись. Тут же кінець.
Ну де мій екран? Де мій екран? <laughs> Ну пам'ятаєте, як в Пандорі екран такий летючий був в Аватарі, да, такий, ну, планета.
Де твій екран? В аватарі. Пандора це що? А, на Пандорі, значить.
Я би з радістю, якщо б до мене зараз він підлетів.
Ага, і це Хейло туди, да? Треба було користатися.
Да, таке я тут.
Цікаві відчуття, прикольно тут перебувати.
Хочеться заспокоїтись, якось сісти, посидіти, да?
Да, отак сісти, отак. І просто, і просто завмерти і не дихати навіть.
Дзень.
Це так класно, тут така атмосфера такої спокою душевного, чистоти душевної, воз'єднання з природою.
Люди сюди, я так розумію, індуїстської релігії, якщо я правильно виразився, да? Висказався, то, коротше, вони сюди підіймаються, моляться і спускаються. Якось отак все відбувається.
Пішли, бо тут рашисти, зараз стіна обвалиться, тому що на святої землі не, фашисти не повинні бути.
Ага. Не можна лайну перебувати, да? Згоджуюсь, погоджуюсь. Так, пішли далі.
Боже, дивись, блін, які тут я пландори,
Далі. Оля дуже гарно порівняла, дуже влучно порівняла з тим, що таке відчуття, наче ти заходиш до дуже великого католи- католичного собору якогось, до, до храму, церкви, там, як, як побажаєте, да.
Храм помпезного такого.
І тут таке відчуття схоже, погоджуюсь з цим.
Але то створено руками чоло, ну, людей, а тут створено самою природою.
Людина.
Дивіться, як гарно.
О, зараз сонце ще трошки вийшло. Ми зараз ще трошки прогуляємось і будемо йти донизу, там трошки перекусимо. Ну, таке будемо закінчити нашу екскурсію. А, дякую, що були з нами. Якщо це відео вийде в часи ще, коли йде війна, якщо я наважуся його випустити по якимсь своїм причинам, то допомагайте З С У, не зупиняйтесь, донайте чи допомагайте, як ви можете. Неважливо, не обов'язково це мають бути гроші.
Як можна руйнувати те, що створила природа?
Ти при чому тут це?
Ну, я про війну.
<laughs> А,
Дивіться, як гарно. Навіщо люди взагалі... Навіщо людям взагалі ці війни?
розпочинають війни?
Дивіться, як класно. Просто релаксуйте, живіть. У нас так не так багато часу, щоб ще й воювати один з одним.
Так, так. Ну, то й тому і воюють. Тут питання скоріше не до нас, бо нас, я думаю, дивляться тільки адекватні, як мінімум, наші же українці, тому що україномовний контент, так? Вона мала на увазі, до рашистів спрямовується цей меседж.
Ну все, ми йдемо додому. Ще важлива інформація. Є два варіанти цієї екскурсії зранку. І ось з двох там вас забирають і везуть. От краще беріть, напевно, другу половину, бо сонце вже трохи сховано. І ми підійнялися більш-менш. Якщо б це було вдень, в обід, ми б тут, напевно, б загинули б, я не знаю. І так душно, жарко, і так, ну, коротше, кажу, як є. Самі ви вирішуйте вже, приймайте рішення, можливо, у вас не буде часу взагалі їхати в другій половині дня, тому ось так. Тому <laughs> це молоко буде вартувати дорожче зверху, ніж знизу. Не задавайте зайвих питань, чому воно дорожче там. <laughs>